Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні, 17 лютого, день спонтанного прояву доброти. І сьогодні ми разом з вами поговоримо про доброту. Отже, дітки, що таке доброта?
Доброта – це щедрість, чуйність, повага, співчуття, любов, ласка, прихильність, допомога, привітність, милосердя. Добро – це чутливе, дружнє ставлення до людей. Доброта – це критерії, якими позитивно оцінюють певну поведінку, явища чи події. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Так чи ні». Захищати слабшого. Вірно, так. Насміхатися з чужого горя. Ні. Допомагати тим, хто цього потребує. Так. Ділитися тим, що в тебе є. Вірно, так. Ображати інших. Ні. Робити якусь справу не за похвалу. Так. Шанувати працю інших. Так. Бережно відноситися до оточуючого середовища. Так. А зараз давайте разом з вами зробимо фізкульт-хвилиночку. Ми добрі дітки. Якщо ви не галасуєте, коли хтось відпочиває, посмикайте себе за вушка. Якщо ви допомагаєте мамі мити посуд, тричі сплесніть у долоні. Якщо ви захищаєте слабких, допомагаєте їм, покладіть руку на серце. Якщо ви дбаєте про дерева і квіти, підніміть праву руку. Якщо ви хочете бути добрими людьми, скажіть голосно: «Добро починається з мене». Дітки, а зараз вам буде творче завдання «Квітка доброти». Намалюйте квітку з тією кількістю пелюсточок, скільки добрих справ ви зробили.
Творіть добро і скрізь, де б ви не були, пам'ятайте про те, що ми всі